Партія «Народний контроль» судиться за свій логотип, що стало причиною суперечки та хто заявляє про крадіжку інтелектуального майна у наступному сюжеті.
Боротьба за народний контроль триває. Не маючи жодних на це підстав, олігарх Димінський і надалі намагається заборонити народному контролю використовувати свій запатентований логотип.
Я озвучив, які там надійшли, але інакше це буде порушення процесу.
Сьогодні у столичному окружному адміністративному суді відбулось чергове засідання по цій справі.
Добре? А нам цього не треба. Минулого і станом на сьогодні.
В черговий раз Петро Димінський старається тиснути на політичну партію «Громадський рух Народний контроль» через суд, забираючи саме, бажаючи забрати логотип народного контролю, не маючи на це жодних підстав, ні юридичних, взагалі абсолютно ніяких.
Як повідомили депутати, претензії зі сторони Димінського розпочались після відмови партії «Народний контроль» включити до списків наближених до нього людей.
Суду хто бажає подавати відповідну заяву і маєте можливість ознайомитися.
Тим часом на судове слухання справи позивач не з'явився.
Зареєстровано позивача з'ясовано в цьому засіданні, тому суд вимушений буде, як сказав.
Юристи та народні обранці трактують це як завідомий програш.
Я вважаю позов абсолютно безпідставним. Якщо почитати позовну заяву, вона нелогічна, абзаци в ній не зв'язані між собою. І, на мою думку, позивач, подаючи цей позов, він просто зловживає своїм конституційним правом на захист своїх прав.
Оскільки це є юридична особа, юридична особа могла би будь-кому своєї компанії делегувати свої повноваження. Тобто людина подає позов і не з'являється на суд. Я розумію, що таким чином люди хочуть затягнути час, шантажувати нашу політичну силу і, на мій погляд, вони виконують чиєсь замовлення.
З огляду на те, що ніхто з представників позивача не з'явився на засідання, суддя переніс слухання на 21 жовтня. Разом з тим він виніс попередження.
Тому в порядку статті 128 Кодексу адміністративного судочинства України суд вимушений буде відкласти розгляд справи. Але суд зазначає, якщо в наступне судове засідання без поважних, знову ж таки, для суду причин не буде забезпечено представництво інтересів позивача, то суд, ймовірно, буде ставити на обговорення питання щодо можливості залишення позовної заяви без розгляду у зв'язку з повторним неприбуттям в судове засідання.
Народний контроль і надалі відстоюватиме законне право на свій логотип, і цим партія вкотре доведе, що саме народ має контролювати владу і аж ніяк не олігархи.